Так, ну що, вітаю всіх, хто дивиться це відео. Вітаю підписників мого інстаграму та ютубу. І тема мого відео сьогодні – це занепокоєння людей стосовно тих чуток, які останнім часом все більше поширюються у нашому українському інформаційному просторі. Мова йде про чутки стосовно наступу повторного на столицю України Київ. Мене особисто цікавить, чи дійсно в 2024 році є загроза наступу, чи буде цей наступ, яка мета наших ворогів, да, що вони хочуть отримати цим наступом ймовірним, і чи отримають взагалі щось бажане для себе. І як потрібно Україні, українцям, українській владі, армії реагувати на ці всі обставини, да, які, ймовірно, можуть відбутися. Ну що, розпочнемо? А передусім ви можете відзначити це відео лайком, коментарем, репостом, підпискою і всім тим, що буде спонукати мене як автора даних відео продовжувати створювати для вас контент подібного формату і надавати вам його у відкритому доступі, а також буде допомагати моїм соціальним ресурсам, інтернет-ресурсам розвиватися. Ну що, розпочнемо. Перше питання. Чи є загроза для України повторного наступу в 2024 році? Да? Да. Чи є загроза для України повторного наступу на Київ, да? Зробимо уточнення на Київ в 2024 році? Давайте дивитися. Наступ на Київ в 2024 році з боку Росії. Да? Дивимось. Дивіться, перше, семірка жезлів і четвірка келихів. Тобто, про що ці карти кажуть? Вони кажуть про те, що не зовсім вірна інформація. Проблема і занепокоєння полягає не саме в наступі, а скоріше того в тому, звідки цей наступ до нас прийде, з яких кордонів підуть, да? Умовно кажучи, якщо підуть. Ось так. Тобто тут іде не зовсім чітке усвідомлення людей, що ми занепокоїмося не стосовно наступу як такого, а стосовно того, звідки саме цей наступ буде проводитися, якщо він буде, звісно. Ось так.
Ну і, в принципі, підстави вважати, що наступ буде, вони є. Це не якісь голослівні видумки, да, чи якісь вигадки, плітки. Тобто, дійсно є певні підстави і певні думки на рахунок того, що може бути повторний наступ на Київ. Зараз ми подивимося більш точно. Давайте, по кордонах. Що там по кордонах? Чи буде наступ з боку білоруських кордонів? Да? Бульбоголові, що ви там? Сидите, мовчите. А на ваші землі також війна прийде. Зовсім скоро. Малесенька ремарочка на майбутнє. Але зараз не про вас, ми про Україну, тому дивимося, чи буде наступ з боку Білорусі в 2024 році з метою окупації Києва. Вот, давайте дивитися, чи буде. Так. Ну, власне кажучи, дивіться, от вам та сама карта. Ось цього і бояться, що ця вся заворушка, ця вся двіжуха почнеться саме з Білорусі. Що ці падлюки дозволять пройти через свої кордони, да? Бо, ну, відстань найменше, якби, розумієте, дійти набагато простіше. Ось так. І вони, ну, якби наші військові, наша влада, ставлять питання, що ймовірність такого розвитку подій дуже велика. А чи буде, давайте дивитися, чи буде. Чи буде? Ні, ні, осуд, відмова в допомозі, да, більше того, осуд з боку королівської на їхніх землях імперії, да, тобто Рашка буде незадоволена тою позицією, яку вибудує Білорусь, ось так. І вони не отримають бажаного результату, тобто буде повне розчарування. Ми очікували допомоги, але її не буде. Ось так. Окей, ну головне питання, я трошечки відійшов від питання. Головне питання, чи буде наступ на Київ з метою окупації в 2024 році? Да, ось так. Дивіться, тут зовсім інше питання, зовсім інша ситуація. В першу чергу, давайте логічно розуміти, що в них дуже скоро будуть вибори, да, там на Рашківських болотах, і їм потрібно дати от докази того, що ми дійсно там круті, ми от класна влада і все тут для вас робимо. Але стосовно наступу, я не бачу наступу на Київ. Навіть якщо й будуть якісь потуги, да, якби посіхнутися на таку дію, зробити такий вчинок, то це все дуже швидко зупиниться і, ну, не дійде до якогось переможного результату.
Тому ні, наступ на Київ у 2024 році з метою окупації не буде. Ось так, тому можете заспокоїтися. Але це не говорить про те, що вони не мають на меті якось нас устрашать. Тобто ті зони, да, де вже вони є, окуповані території, вони будуть страждати. Більше того, досить сильно буде страждати наше небо. Ось так. Ну, тобто через небо вони будуть нас бомбити, да, кидати в нас ракети, але наступу не буде. Ось так. Я не бачу, не відчуваю, в принципі, я вже давно казав, що я не відчуваю енергії наступу повторного. Але, ну, все ж таки було цікаво подивитися з точки зору Таро, як це все прокладеться, да? Давайте дивитися ще. Мені цікаво, як Україні реагувати, що Україні робити. Так, як реагувати Україні, да? Як забезпечити собі безпеку, ну, більш-менш ту, яку можна, в принципі, забезпечити. Давайте дивитися. В першу чергу розуміти, що не всі друзі нам друзі. Я неодноразово кажу, що не всі ті партнери, які начебто нам допомагають, насправді наздоганяють ціль нас захистити, нам допомогти і якось зробити нам класно. Ні, ми нафіг нікому не потрібні. І найближчим часом, я так ставлю терміни до весни, Україна матиме досить цікаві нюанси, пов'язані саме з партнерськими домовленостями. Нас якимось чином будуть утісняти в можливостях захищатися. Більше того, нам будуть заважати якось пробудовувати свій план захисту і забезпечення безпеки собі самостійно надалі. Да? Тобто нам будуть заважати досить сильно. Ось так. І це нам буде не подобатися. Угу. Так. Окей, що ще? Давайте, треба якось правильно поставити питання. Чи варто Україні готуватися до повторного наступу? Да? Ну, про всяк випадок подивимося, чому б ні. Хоча я кажу, що наступу не буде. Так, дивимося, чи варто. Ну, дивіться, ні, оскільки наступу не буде самого, да, тобто я вкотре кажу, його не буде, то готуватися треба тільки до того, що будуть бомбити небо. Да. І будуть загострення на тих землях, де вони вже, ці паразити, є, де вони вразили місцевість своєю присутністю, да, де вони бомблять, тобто по башні, там, де вже проходять бойові дії, там буде досить важко. Ось так.
А в принципі, на даний час ми вже вжили всіх необхідних заходів для того, щоб більш-менш розуміти і стабілізувати усвідомлення того, як же нам діяти в випадку, якщо все ж таки якісь спроби, да, перетнути кордон із метою увійти в столицю, да, що нам робити, як нам реагувати і як, в принципі, далі себе вести. Тобто це все вже обговорено, визначено і до цього підготувалися. Ось так. Ну і ще я хочу подивитися, мені цікаво по загостренню, да? На який саме період часу буде загострення. Загострення в Україні військових дій в 2024 році. Давайте подивимося, це коли буде взагалі. Ну, дивіться, по сонцю, я б сказав, ближче до літа, але візьму про запас весну. Тобто середня весна, от ближче там до літа, прям будуть такі досить активні дії з боку наших ворогів, да, на окупованих територіях. Ось так. Тобто, ну, це вони проплановують, да? Активізуватися, коли буде більш тепліше, більш легше і з такою метою. Ось. Тому, що я можу вам сказати? Повторюся, наступу я особисто, як екстрасенс і духовний практик, не відчуваю. Загострення буде лише в форматі окупованих територій, там вони будуть херачити, не на жарт. І проблема із повітрям, нас будуть бомбити. Небо в нас не захищене, я це повторюю неодноразово. Тому не впадайте у відчай, бережіть свій емоційний психологічний стан, не піддавайтеся інтригам та пліткам. Всім мирного неба над головою, і все буде Україна!